А дети играют шарами, шары улыбаются им, а взрослые дяди тоже играют шариком земным.
Дети о чем-то мечтают, мечты, может быть, с высоты. Вы взрослые дяди тоже играют, разбейте детские мечты.
Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Давайте дарить друг другу радугу и прибой, капли дождя, снегопады, вьюгу, песни и любовь.
Растите, дети, растите, прошло столько лет, столько зим. Вы взрослыми дядями станете, дети, не играйте шариком земным.
Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните, не уроните. Не уроните, не уроните.
Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните.
Уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Отже, Тіна Кароль в студії «Сніданку з один плюс один». Ми тільки що послухали пісню, яку вона заспівала разом із дитячим хором «Не уроните шарик». А, Тіна, доброе утро, доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго
ранку.
І доброе утро, і
ранку.
А,
доброго ранку.
Ну,
все це не просто так, насправді, тому що а, саме зараз ми маємо урочисто а, оголосити про те, що відкриваємо всі карти, і першим тренером безпрецедентного проєкту «Голос. Діти». Новий сезон на каналі один плюс один. Цей тренер Тіна Кароль. І ще раз вітаємо тебе.
Дякую, дуже з того пишаюся. Я, я е, хвилювалась перед сьогоднішнім виступом, тому що пам'ятаю, як ми знімали минулий голос, і зараз знов-таки дитячий голос. І я хочеться, щоб діти були наповнені е, надією на те, що в них е, все вийде в кар'єрі, бо це перший такий початок, е, це перші кроки. Тож я буду намагатися е, трохи допомогти їм ще більше вірити в свої сили та, ну, щось там, може, може пораджу, може знадобиться моя порада.
Тіна,
ну, по-перше, хочеться запитати, взагалі, як народилася така ідея заспівати з цими чарівними красунями, і взагалі, що для вас ця пісня?
Е, може, ви хочете вірити, хочете ні. У мене <clears throat> моїй няні у Вені, в мене вдома ж є маленький синочок п'ятирічний. А співає він поки що не дуже, тому він не буде приймати участь у «Голос діти». Я взагалі так навіть не думаю, що він буде співаком, але <laughs> час покаже. Але він дуже артистичний, тож в нього е, у няні на мобільному телефоні грається е, пісня. А няня в мене з Ізмаїлу. Ну, я не знаю, чи це час такий, вона вирішила поставити таку пісню, щоб е, дяді не грали з шариком земним. А, і мені настільки вона сподобалась, що я вирішила, що обов'язково цю пісню мають почути всі.
щодо проекту «Голос. Діти». Ти вже брала участь а, і з дорослими, мала а, можливість спілкуватися і з ними співпрацювати, і з дітьми. І от знову ти вирішила піти на цей крок. Чому?
А чому?
Чому?
Щоб допомогти новим молодим талантам, щоб е, надихнути їх, щоб вони вірили в себе. Ну, якби е, відчуваю відповідальність <laughs> всередині себе за них, за майбутнє творче в Україні. Тому що е, вважаю, що багато роблю для розвитку української музики тут, в Україні у нас.
Угу.
Тіна, ну, напевне, після завершення першого проєкту «Голос діти» були якісь моменти, в якісь моменти ви переосмислювали. Чи зміниться підхід у виборі учасників цього разу?
Е, ну так, є багато дітей, за якими я дуже жалкувала, що я їх не вибрала. І Я дуже надіюсь, що вони зроблять ще один крок і прийдуть ще раз на «Голос діти», і я, якщо почую їх голоси, впізнаю, обов'язково їх заберу і виправлю свої помилки.
Тіно, минулого разу, якщо я не помиляюся, ви пер, е, не допускали батьків до дітей перед виступом, тому що був неправильний, неправильне налаштування.
Так, це правда.
Що б ви зараз порадили батькам, які готують своїх дітей до участі в цьому проєкті?
Не той настрій. Не готуйте, що це останній крок в їх житті. За все вирішив все ж таки Господь на небі. Не будьте Господом Богом для дітей. Я це по собі говорю. Колись я дуже мандражувала тільки за того, що я боялась. А, ну, це був, знаєте, такий настрій, ніби ти мусиш, ти мусиш. Нічого я не мушу. Я спробую. А далі життя покаже.
Ну, ми обіцяємо, що всі будемо перейматися, як
Так, я вас потім
Будемо
складеться доля.
буду питати.
спостерігати.
Так, обов'язково.
Будемо спостерігати. І для нас велика честь, що ти взяла участь в нашій програмі «Сніданок з один плюс один». Сподіваємось, що ще побачимось.
Дякую, дякую дуже вам. До зустрічі.
Дякую.
Дякую. Ну, друзі, цього тижня ми ще дізнаємося ім'я наступного тренера, ще одного тренера «Голос діти». Свої варіанти, хто це може бути, ви надсилайте на сторінку «Сніданку з один плюс один» на Фейсбук, і перший, хто дасть правильну відповідь, отримує приз від проєкту. Ну що ж, насичений Ромок Якобсон Нарк сповнює мене натхненням на весь день. Тіна Кароль в гостях «Сніданку з один плюс один», а наш ефір триває.